Цікаво, що це питання наштовхнуло мене на думку, що насправді два моїх найбільших страха дитинства, вони відбулись зі мною. Це смерть мами і це війна в нашій країні. Я пам'ятаю, як була малою, мені навіть снились сни, що у нас по вулиці їздять танки. Я жила в Києві на Теремках, і я прям пам'ятаю цей сон, все життя його пам'ятала. І як я прокидаюсь, дивлюсь у вікно, а по вулиці просто їдуть танки. І це був дуже страшний для мене сон. Я не знаю, звідки я була от така налякана, нажахана війною, але от був такий страх, і він є, відбувся зараз, так само і смерть мами. Але, тим не менш, ці страхи все одно є далі моїми страхами, бо страх втрати зараз дуже сильний у мене. У мене зараз хлопець військовий, він воює, і цей страх втрати дуже близької людини, він знову ж таки присутній. І страх війни, попри те, що я вже начебто прийняла цей факт, що в нашій країні йде війна, і що кожен день, кожна повітряна небезпека, в якому б місті ти не був, це є пряма потенційна загроза твоєму життю або життю твоїх рідних. От, тим не менш, та все одно, попри це прийняття, це як наче новий level усвідомлення цього страху, більш з дорослішої позиції, більш з розумінням причинно-наслідковості, але тим не менш, от наче цей страх апгрейднувся <laughs> у мене. От. І насправді, якщо це якось вивести якісь константу цього всього, якийсь рафінат цього страху, це насправді бути безпорадною. Це відчуття безпорадності, коли ти не можеш нічого поміняти глобально, коли ти не можеш ні захистити, ні повпливати, хіба що ну, от мінімально. Я як одиниця можу волонтерити, донатити, можу піти в ЗСУ, можу далі працювати на українську культуру і в інфопросторі поширювати ситуацію в нашій країні. Але от все одно, попри всі оці можливості, часом з'являється відчуття, що я, блін, ніхіра не можу. І нічого не впливає з того, що я роблю. Страх безпорадності, неможливості зупинити щось страшне. <clears throat> Голос затерп. О, ось мої страхи.